What should you do when you have an expired or unsold listing?
Ренью чи дублікат старого лістинга? Google S E O. Що робити, якщо у вас прострочений або непридатний лістинг, непроданий лістинг? Поновити або створити новий лістинг з деякими змінами. Це трапляється постійно. Коли у вас є прострочений або старий лістинг, я б рекомендував поновити його замість того, щоб створювати дублікат. Як я це вже пояснював, коли у вас з'являється новий лістинг, Google потрібен певний час, щоб знайти його, проіндексувати та ранжувати цей новий лістинг. З іншого боку, якщо у вас вже є старий лістинг і ви його поновлюєте, то час, який ви заощаджуєте, насправді не витрачається, і е, у вас є, у вас не тратиться п'ятнадцять днів для того, щоб потратити в рейтинг Google, коли ви починаєте ранжуватися після оновлення. Тому я настійно рекомендую вам оновлювати ваш лістинг, повернутися і оновити, можливо, деякі деталі, відредагувати, якщо це необхідно, і це допомагає. І я думаю, що ось у нас є скріншот, як це виглядає на версії сайту продавця. Це можливість оновлення, Ренью, і я б скоріше використовував його для поновлення вашого лістинга і швидко його проіндексував в Google таким чином. І ви, і ви відразу починаєте ранжуватися і досить швидко отримаєте багато трафіку з Google на свою сторінку.